У лютому цього року більшість українців, я зокрема, не помітили цікаву подію у стані нашого ворога. На період із 18 лютого до 14 квітня мавзолей Леніна закритий для так званих профілактичних робіт. А кажучи іншими словами, мумію Леніна готуватимуть до чогось нового у всій її історії. Адже раніше профілактичні роботи мавзолеї проводилися лише в радянську добу із метою захисту мумії від так званого вандалізму. Тоді совєти поміняли саркофаг на новий із броньованим склом. І коли робилася така профілактика, то карантин на паломництво марксистів до трупа їхнього вождя тривав лише один день, а тепер його оголосили аж на 2 місяці. Природно, що це стало підставою для появи найрізноманітніших конспірологічних версій, які намагаються обґрунтувати цю подію. А російські ЗМІ навіть почали висувати власні аргументи, чому, мовляв, Леніна не можна викидати із мавзолею. Позаяк у відкритому доступі для українців існують лише ті російські публікації, які належать російським ЗМІ, зареєстрованим в інших країнах, переважно в Ізраїлі, то широку картину реакції на цю подію ми можемо помітити лише в пошукових системах у вигляді кількох рядків. А проте в так званих опозиційних російських ЗМІ почасти з'явилися аргументи проти виносу трупа Леніна із мавзолею. Як бачимо, в одній з таких публікацій наводяться такі. Мовляв, це буде символічним кінцем Ерефії, як великої держави. Мовляв, відразу ж після цього розпочнуться катастрофічні події всередині цієї країни, про що свідчать пророцтва. І ці події, мовляв, будуть такими. Поховання Леніна в землі призведе до громадянської війни та розпаду федерації на окремі держави. Другий аргумент ґрунтується не на пророцтвах, а на політичних прогнозах, які стверджують, що така подія стане кінцем світового авторитету комуністичної ідеології, що, мовляв, може призвести до нового періоду нестабільності у світовому порядку.
І якщо ця друга версія є цілком демагогічною, висмоктаною з пальця російськими комуністами, то перша дійсно ґрунтується на двох пророцтвах, навіть трьох пророцтвах. Про одне з них я згадував раніше, в одному зі своїх попередніх відео його переказав герой України Григорій Омельченко у своєму інтерв'ю. І до цього пророцтва ми ще повернемося. Але більш цікавим є інше, те, про яке я дізнався нещодавно, ось із цієї публікації російського опозиційного видання «Прес», матеріали якого в Україні є у відкритому доступі. Отож цитую на мові оригіналу. Зловещее пророчество, предсказанное старцем-схимником Иоанном, подвизавшимся в храме святителя Николая Угодника в селе Никольской Ярославской епархии Русской Православной Церкви, пугают своей невероятной очевидностью и, похоже, начинают сбываться. Пророчество гласит: в месяце апреле, когда вынесут тело Лысого из мавзолея, произойдет провал Москвы в соленые воды, и мало что от нее останется. Грешники еще будут долго плавать и тонуть в соленых водах, но спасать их будет некому. Всех ждет страшная погибель. Далі схимник радить тим людям, які працюють у Москві, залишатися там лише до квітня місяця. Існує думка, що джерело цього пророцтва насправді є не встановленим достовірно, і ця думка нібито підкріплена тією обставиною, що про Солоне море під Москвою немає жодної інформації. Але якщо уважно пошукати, то виявляється, така інформація трапляється. За різними даними, Солоне море під Москвою знаходиться на глибині у різних місцях від 500 метрів до 1070 і більше метрів. Зокрема, Прес пише про це так, цитую в перекладі українською. Усім відомо, що під Москвою знаходиться підземне море, і в деяких місцях солоні води близько підступають. Про це не часто говорять, щоб не лякати народ раніше часу. Підземне море, за розрахунками деяких геологів, архітекторів і містобудівників, розташовується на глибині від 1 кілометра. Кінець цитати. Із позиції здорового глузду, така глибина солоного моря, тобто такий шар землі, між цим морем та поверхнею землі є абсолютно безпечним для мешканців Москви.
Але не виключено, що у деяких місцях це підземне море підходить до поверхні землі набагато вище, про що й пише стаття в прес. І цілком можливо, що просідання мавзолею у землю, яке зростає з року в рік, майже в геометричній прогресії, пов'язане з тим, що він знаходиться саме на такому місці. Загальна вага гранітних блоків, із яких побудовано мавзолей, становить близько 10 тисяч тонн, а площа, яку він займає, відносно невелика. Тому у тому випадку, якщо це пророцтво справді автентичне, то саме мавзолей може провалитися в солоне море, і тоді, коли ця загроза стане явною, мумію Леніна муситимуть із нього винести, незалежно від того, чи хоче цього влада москалів. А до цього часу влада москалів цього явно не хотіла. У 2010 році Путін оголосив, що настане такий день, коли народ сам вирішить, чи залишатися Леніну в мавзолеї. У 2014 році сайт Російської громадської ініціативи проводив онлайн-голосування, в результаті якого виявилося, що тих москалів, які хочуть виносу Леніна з мавзолею, у 5 разів більше, аніж тих, які цього не хочуть. Коли про це сказали Путіну, то він відповів, мовляв, у нас ще багато є комуністів, які присвятили своє життя комуністичній ідеї, якщо винести Леніна, то у них складеться враження, що їхнє життя прожите намарно. Ось таке було виправдання. І тепер труп вождя марксистів нібито готують до такого довгоочікуваного виносу. Здавалось би, що для цього не було б потреби проводити якісь там профілактичні роботи цілих 2 місяці, адже все можна було б зробити за один день. Але московські конспірологи тут знайшли своє пояснення. На їхню думку, у черепі Леніна, мозок якого, як відомо, зберігається заспиртованим в Інституті історії, знаходиться магічна золота пластинка ромбоподібної форми із відповідними магічними знаками. Мовляв, усе це зроблено за ритуалами вавилонської магії, і саме тому мавзолей будували за архітектурним планом вавилонського зікурату. Такі ритуали та ця пластинка в черепі мали б забезпечити існування в Росії тієї влади, яка була в цей період, тобто в період панування більшовиків. Отож, перш ніж винести Леніна з мавзолею, російська влада повинна витягнути цю пластинку із його черепа та знайти їй аналогічне місце, аби вона не втратила свого магічного впливу.
Аналогічним місцем для цієї пластинки, знайденим російською владою, конспірологи вважають мумію Путіна, труп якого, на їхню думку, давно вже перевезений із Валдаю до Москви і зберігається в морозильній камері у підвальному залі мавзолею. А про те, що такі морозильні камери в підвальному залі мавзолею справді існують, свідчить те відео, яке свого часу Навальний демонстрував в одній з телепередач, де йшлося про доцільність виносу мумії Леніна з мавзолею. Зрозуміло, що для муміфікації тіла Путіна потрібно чимало часу. Отож, на думку конспірологів, саме тому й оголосили аж на 2 місяці цей мавзолейний карантин. Адже відвідувачі мавзолею заважали б такій роботі із муміфікації Путіна. За пророцтвом схимника Іоанна, лисого з мавзолею винесуть у квітні невідомо якого року. Тож і пишуть деякі москалі в соціальних мережах, що, мовляв, це станеться уже через якийсь тиждень, адже зараз квітень, і нібито все йде саме до такого виносу. А після цього, на їхню думку, мумію Леніна поховають в землі. У саркофаг Леніна таємно покладуть мумію Путіна із золотою пластинкою в черепі. І мавзолей до пори до часу буде закритим для відвідувачів, позаяк вважатиметься, що там нічого немає. До речі, свого часу партія Путіна «Єдина Росія» пропонувала в Думі винести Леніна з мавзолею. А наприкінці січня цього ж 2025 року російський шовініст і філософ Дугін офіційно написав листа так званому Путіну, тобто двійнику Васильічу, який грає роль Путіна, про те, що Леніна з мавзолею необхідно викинути для того, аби після смерті Путіна його мумію покласти в мавзолеї. І російська влада офіційно підтвердила, що отримала від Дугіна листа такого змісту. А конспірологи стверджують, що такого листа Дугін написав на замовлення кремлівської влади. Таким чином, конспірологічні версії отримують деяке підтвердження, адже мавзолей закрили на карантин через 3 тижні після того, як у Кремлі отримали листа від Дугіна. Якщо там у Кремлі вважають автентичним пророцтво схимника Іоанна, то така маніпуляція також може мати свій зміст, позаяк лисим є не лише Ленін, але й Путін, і таким чином здійснення пророцтва, можливо, відтерміновується.
Також і авторитетна в РПЦ Аліпія Київська, яка померла в 1988 році, пророкувала щось подібне, а саме громадянську війну в Росії після того, як, за її словами, винесуть труп Владіміра. Очевидно, саме тому труп Путіна і не виносять, але сховали його в мавзолеї і хочуть покласти на місце Леніна, стверджують конспірологи. Про це пророцтво Аліпії написано в книзі «На пажиті Богоматері», виданій ще в 90-х роках. Але при цьому ім'я Владімір мають як Ленін, так і Путін, тому невідомо, про кого це пророцтво. Нагадаю, я вже колись розповідав в одному зі своїх відео про те, що вперше почув в інтерв'ю Григорія Омельченка інше пророцтво. Омельченко стверджує, що в архіві КГБ зберігається плівка з звукозаписом пророцтва Ванги про те, що в Росії відбудеться революція і Леніна викинуть із мавзолею. Тому, знаючи про це пророцтво, кремлівська влада має бути зацікавленою, аби воно не збулося, і винести Леніна з мавзолею, не чекаючи, допоки розпочнеться революція. Тим більше, що зараз триває рік гадюки, а в роки гадюки відбувається найбільше революції. І про це вони також знають. Але ми знаємо, що Ванга, пророкуючи, інколи порушує послідовність подій. Тому навіть у тому випадку, коли Леніна поховають, то й це їм, очевидно, не допоможе врятуватися від революції. Революція ж в Ерефії може розпочатися відразу ж після закінчення цієї війни. А тим часом війна таки наближається до свого закінчення. Якщо врахувати офіційні дані нашого Генштабу про людські втрати ворога, то через 2 місяці москалів мало б бути мільйон загиблими. У повідомленні Генштабу йдеться про втрати убитими, а не убитими й пораненими. Наш Генштаб стверджує, що станом на 7 квітня ліквідовано 925 тисяч москалів, плюс 1300 за останній день. Тому доречно нагадати пророцтво священника провидця із Закарпаття, про яке я чув від двох осіб: від священника УГКЦ на імення Іван та від члена Спілки письменників України, відомого на Львівщині журналіста і публіциста Романа Пастуха.
Цей священник-ясновидець ще за правління Порошенка сказав, що, мовляв, АТО це ще не війна, велика війна попереду, і після цієї великої війни буде справжня Україна. Але загинуть у ній 2 мільйони людей. Про це я розповідав ось у такому відео. Ви запитаєте, чи можуть виявитися людські втрати України такими ж, як і в Ерефії? На мою думку, тут потрібно орієнтуватися не на заяви Зеленського і навіть не на заяву Буданова, який останнім часом стверджує, що ще не час нам знати про такі речі, але, очевидно, найбільш близьким до цього є Залужний, хоч він уже давно й не головком. Проте цей чоловік знав про реальні людські втрати України на той час, коли був головкомом, і може розрахувати ті людські втрати, які були після нього. Отож послухаймо, що сказав Залужний на цю тему. Дивіться уривок з відео, яке опублікував телеграм-канал «Інсайдер», пов'язаний з Андрієм Єрмаком.
Чи є в Україні стільки людей? І тут ще ж одна причина, бачите, що показала, що нинішній стан наших втрат, які ми маємо, ніхто не мог про це уявити навіть, що в цих умовах він є критичним.
І насамкінець слід зауважити, що метод, яким влада Арефії намагається боротися з пророцтвами про труп Леніна, викинутий з мавзолею, нагадують нам давньогрецький міф про царя Едіпа, батько якого царю на імення Лай, оракул сказав, що його син вб'є батька і одружиться з його матір'ю. Лай вирішив позбутися такого сина, але той вижив, був вихований пастухами, а згодом випадково вбив Лая. Таким чином Лай, намагаючись боротися із пророцтвом, сприяв його виповненню. Цікаво, що художник Чюрльоніс, який помер 1911 року, намалював пророцьку картину про мавзолей Леніна. На ній ми бачимо вавилонський зікурат, на верхньому поверсі якого намальовані дві піраміди і сонце. На другому зверху поверсі бачимо крилатого сфінкса і два сонця. Сфінкс – це символ Едіпа, позаяк Едіп розгадав загадку Сфінкса. А на третьому поверсі бачимо стрільця із лука, який цілить в крилату рептилію. Крилата рептилія – це сучасна Арефія. Прихід до влади в Україні стрільця сприятиме розпаду Арефії. Стрільця, про якого пророкувала Ванга, що стоятиме 23 роки, а все, що стояло 23 роки до нього, буде стерто в порошок.
І на нижньому поверсі бачимо саме той гігантський метеорит, який, за словами провидця Рігорда із Сен-Дені, що жив у середньовіччі, впаде на землю і спричинить триденну пітьму уже за часів Антихриста, наприкінці царювання Антихриста. У книзі Откровення цей метеорит названий зіркою Полинь.